Друзі, всім привіт! Минуло як 2 місяці, я не викладував жодного відеоролика. Зараз на даний етап ми працюємо з кришею, покрівлею нашою. Ходімо подивимось. Ось такий вид ми маємо всередині. Як ви бачите, у нас є перша кімнатка 23 квадратних метри. У нас є коридор. Через буквально 2 місяці, я сподіваюся, тут вже буде коридор, да, з дверима, з вікнами. І ще одна кімнатка, також вона в 23 квадратних метри приблизно. Тут стане в нас кухонька. Ось така в нас якраз Сергій, майстер, подумав над тим, щоб над кухнею було таке вікно. Ось, коли там миєш посуду чи ще якісь маніпуляції проводиш біля маленької кухоньки, то можна буде подивитися, як сідає сонце. Ось, хлопці зараз зробили стропильну систему.